Мир Божий всім! Виховання дитини і як правильно вложити в дитину всі правильні принципи. Що про це говорить Господь Бог? Господь Бог в книзі Ефесян говорить, шоста глава. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. І шануй батька і матір свою, це є перша заповідь з обітницею. А також Господь Бог звертається і до батьків. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні і остеженні Божому. Тобто ми повинні дітям прив'язувати Божу любов, і ми не повинні ставити дітей чи Бога. Ми повинні дітей привчати до Бога. І якщо наші діти будуть привчені до Бога, Господь Бог їх завжди дасть їм мудрості правильно йти по їхньому шляху. І не прив'язуємось до дітей, бо тому що діти мають властивість відходити. Вони знаходять собі іншу половинку і стають ріднішими.